Пам'ятаєте цього чоловіка Кірєєва? Кірєєв був банкір, котрий входив у переговорну групу. Тоді ще на початку повномасштабної війни ще були перемовини з кремлядями, і Кірєєв входив у цю переговорну групу. А потім він був застрелений співробітниками ес бе у. ес бе у заявило, що він був зрадником. А от зараз Головне управління розвідки вустами свого очільника Буданова каже, що Кірєєв зрадником не був ні в якому разі. То за що ж його тоді застрелили? Незрозуміло. Кому взагалі вірити, теж незрозуміло. Блогер Джон Сміт написав з цього приводу цікаве зауваження. Зі застреленого Кірєєва Буданов ліпить українського Ріхарда Зорге, ніби той за день до вторгнення попередив про удар з півночі Білорусі, що дозволило Україні прийняти міри по обороні Гостомеля. Прекрасна історія, бо мертвого можна легко призвати собі у свідки. Як ти все заздалегідь знав і як сильно готувався. Мертвий не заперечить. Але тут у кожної людини, яка не звикла вірити на слово, одразу виникає питання до цієї прекрасної теорії. Чому ж, якщо ви знали про цей удар на Гостомель, то чому не передислокували «Мрію»? Літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», який якраз там в Гостомелі був і в результаті був знищений під час боїв. Мабуть, тому не передислокували, що ніякого повідомлення про атаку на Гостомелі не було. І мір, прийнятих для оборони Гостомеля, теж не було. Тому що є інтерв'ю командира четвертої Гостомельської бригади швидкого реагування Національної гвардії України, підрозділ якої, власне, відбивав російський десант на Гостомель двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Полковник Артем Ілюхін, він оцю всю пургу фактично спростував. Він сказав, у командування четвертої бригади розвідувальної інформації про напрям удару російських військ на Гостомель не було. Та ще й полковник Ілюхін не зупинився на цьому і добив всю цю історію зі свідченнями. Він сказав, що за декілька днів до двадцять четвертого лютого бригада в повному складі з технікою була знята з-під Києва і відбула в іншу частину країни. Відбивати десант тридцяти російських вертольотів у Гостомелі залишилося сто двадцять бійців легкої піхоти, срочники, бухгалтери і діловоди. Так що або Буданов бреше, або полковник Ілюхін бреше. Ну або Буданов отримав розвідінформацію, але Ілюхіну її чомусь не передав. І пілотам «Мрії» теж не повідомив, щоби вони злетіли з того аеродрому. Ну, можливо, в наступних серіях розвідник Червоненко і розвідник Шевченко, яким Буданов видав корочки ГУР, так би мовити, повідомлять Україну про вторгнення через Чонгар, а співмешканець із еф ес бе Гогілашвілі, як виявиться, навіть допоміг нам взірвати перешийок. Отака, одним словом, якась дивна мутна історія. Можливо, тому що якісь дивні мутні люди в нас у високих кріслах сидять.
Нам своє робить. Слава Україні, слава Зе Ес У! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.